Дуже гарно в селі літом. Пахне лісом, всяким цвітом, тільки, блядь, гімно мішає. Круглосуточно воняє. То хуйня, бо я вже звик, здоровий став я тут як бик. Сонце світе ахуєнно, тут бухаю я щоденно. Як заходжу в магазин, то виходжу в п'яний дим. Тут людей вже трохи знаю і дівчат гарненьких маю, але з ними я не-не. Бо вже дівка в мене є. Я в коханні вірний їй, поки хай лежить хуй мій. Так що з ними не їбуся, ще без сексу обійдуся. А моя приїде скоро, от тоді її відпорю. В нас в селі є заєбісь, тут ліси з грибами скрізь. З дівками йдем бухати в ліс, але в мене є девіз. Краще трахну я Олену, ніж бухових тих припіст. Вечором я теж гуляю, як три літри пива маю. Друг Петро мій під'їжджає, фляжку ще горілки має. Випили, трава ще є. Ой, мене вже щось гребе. Випили це все разом, проїхалися ми селом. Дівчат взяли ми в машину, вони хочуть піцюрину. Вже мене Ірка роздягає, в інтимне місце руку пхає. Я кажу їй, що гордість маю, коханій я не ізміняю. Каже Ірка, не пизди, Андрюха. Мене трахнете по вуха. Не дізнається Олена, що тут трапилась ізміна. Ну, Олено, вибачай, давай, Ірка, роздягай. Неудобно пхати вуха шкіряного капелюха.